За дорученням міського голови Миколи Ноги в закладах освіти запровадили нові форми допомоги українським бійцям, проінформувала очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
Силами викладачів та вихованців станції юних техніків виготовили одинадцять ліхтарів з акумуляторами підвищеної ємності, пауербанки великої ємності, також прототип сухопутного інженерно-розвідувального робота, призначення якого полягає у виявленні вибухових пристроїв. Ремонтуємо техніку, рації, ліхтарі, акумулятори, дрони. Наразі працюємо над виготовленням прототипу станції, яка буде допомагати нашим бійцям. Ця станція на зразок EcoFlow.
За словами пані Сергейко, з метою виявлення хворих на коронавірусну інфекцію педагогів Шосткинської громади обстежують за допомогою П Л Р-тестів.
Всього обстежено чотириста шістдесят один педагог. Наразі тести негативні.
Міський голова Микола Нога закликав присутніх консолідувати зусилля на допомозі українським військовим.
І це стосується абсолютно всіх. Тобто консолідація всього суспільства, консолідація всієї громади для того, щоб допомагати воїнам боротися за перемогу.
Управління з питань надзвичайних ситуацій продовжує накопичувати матеріальний резерв та укомплектовувати пункти незламності, повідомив керівник відомства Олексій Трегуб.
Я дякую за оперативну підготовку тих напрямків, коли поїхали на схід під Бахмут, повезли і матеріальні ресурси, і, і все те, що, те, що вони потрібні, і автомобіль поїхав додатковий. Я дякую Олегу Теофіловичу за оперативне рішення цих питань. Дякую медикам, які зібрали медичну допомогу там хлопцям, тому що там кожен день є поранені. Як, як би це не, як би це не прискорбно говорити, але кожен день наші хлопці стоять між життям і смертю, захищають нашу Україну. І ми повинні все робити для того, щоб їм допомагати.
У закладах культури продовжують облаштовувати пункти незламності. Зокрема, минулого тижня коворкінг отримав потужну зарядну станцію. Незабаром планується укомплектувати ще чотири робочих місця, повідомив начальник відділу культури Ігор Фатун.
Продовжується збір заявок на уч-, на участь в всеукраїнському конкурсі «Поліська рапсодія», який відбудеться восьмого квітня, і розпочали роботу підготовки арт, мистецької арт-резиденції.